Пасічники, я теж приєднуюсь до поздоровлень в зв'язку з відкриттям конференції. Тема мого виступу – проблеми таксономії медоносних бджіл в Україні. Ну, постараємося розкрити, чому це є проблемою. Можна, будь ласка, наступний слайд. Значить, Україна позиціонує себе як велика бджолярська держава. Ми є, можливо, найбільшою бджільницькою державою Європи. Ну, трошки статистики. Україна виробляє до ста тисяч тонн меду, у нас триста-чотириста тисяч пасічників, у нас три-чотири мільйони бджолосімей, близько п'ятдесят тисяч тонн меду щорічно ми експортуємо. Втім, вся ця статистика – це оціночна статистика. Навіть по експорту меду точної статистики ми не маємо. Разом з тим, Україна має не тільки великі досягнення в бджільництві, але і великі проблеми. Одна з таких великих проблем – це так, значить, проблеми систематики медоносних бджіл. Будь ласка, наступне. Згідно літературних даних, в Україні є чотири раси медоносних бджіл. Значить, назву їх. Це українські бджоли, карпатські бджоли, кримські бджоли і європейські бджоли. Уже із цієї картинки видно, які в нас є проблеми. По-перше, термін порода, який в нас широко використовується, насправді тільки в нас використовується в світі, ніде він не використовується, є термін раса. Якщо ми поїдемо на якийсь міжнародний захід і почнемо там що-небудь читати про породи, перше питання, яке виникає, що таке порода? Значить, у нас були колись часи, коли вживався термін раса. Це коли Таїсія Губина була редактором журналу «Пчеловодство» єдиного тоді. Значить, термін раса у нас був заборонений за пропозицією двох вчених, значить, Аветисяна і Мельниченка. Тоді готувався план породного районування, а термін раса відгонив, що якоюсь ідеологічно неприйнятною такою відтінками, і рішили його з тих пір заборонити. Значить, наступна проблема – українські бджоли. Поширена в нас назва українські степові. Є, можна, скажімо, в російській енциклопедії почитати, що це степові українські. В світі прийнята назва для рас бджіл одна назва. Єгипетські бджоли, європейські бджоли, іберійські, італійські, сирійські, вірменські і так далі. Ну і тут українська степова. Значить, це теж проблема. Просто українські бджоли повинні бути. А, значить, оце, в цьому списку є дві раси бджіл, як кримські бджоли і європейські бджоли. Що можна сказати про кримську бджолу? Кримську бджолу ми втратили повністю, не тому, що там Крим відійшов, там її завезенням інших вона зникла. Це була дуже оригінальна раса бджіл. Ну, я не буду довго говорити, тільки скажу один факт. Вона вирощувала дуже багато маточників. До тисячі маточників під час роїння.
І е, маточники розміщувалися як трутневий розплід. Ну, зараз ми таких навіть і близько до, до них нічого не було, але ми про це говорити нічого, тому що ми її майже втратили. Ми її втратили. Європейські бджоли, або як нас прийнято їх називати, поліська популяція середньоруської бджоли. Це невірний термін в якому смислі, що Полісся із Росією не межує, по-перше. По-друге, бджоли попали з Полісся в Росію, а не з Росії в Полісся. І третє, загально прийнятий термін для цієї раси бджіл – це європейські бджоли. Просто європейські бджоли. Значить, наступна проблема. Ось дивіться, як правило, як правило, прийнято в міжнародній систематиці давати бджолам латинську назву. От дивіться, ті раси бджіл, які в нас вже зникли, латинські назви мають. Apis mellifera taurica Алпатов, це і Apis mellifera mellifera Лінней, Ліннеус. А от ті бджоли, які в нас залишились, загально прийнятих латинських назв не мають. А схема, яка не має назви, не має раси бджіл. Ну, це так коротко по таблиці. Будь ласка, наступний слайд. Значить, раса бджіл передбачає, що вона не, не знаходиться в якомусь просторі. Тут я спробував е, намалювати ареали аборигенних рас підвидів бджіл України. Це ті, що на основі літературних даних, і це історична карта, тому що в Криму вже немає таурики, а в Поліссі вже немає європейських бджіл. Значить, зразу, щоб упереджуючи ваші зауваження і питання, скажу, що лінії кордонів приблизні. Ну, наприклад, я включив там, де раса карпатських бджіл, Івано-Франківськ і Чернівці. Я дуже сумніваюся, що в Івано-Франківськ, на території Івано-Франківська і Чернівців живе карпатська раса, скоріше всього вона на захід. Але я про це зарані говорю, що ну, тут видно, що основні наші раси – це українська, яка займає більшу територію, більшу частину території України, і карпатська. Значить, ну, одну хвилину я зараз загляну, що тут, значить, ця, ця карта скоріше відображає наші уявлення в історичному, як я сказав, аспекті. Що можна ще сказати? Так. Значить, дивіться ще який момент. Оця карта складена на основі літературних даних і наших уявлень. Але довгий час наша наука, наше бджільництво розвивалося дуже ізольовано від світового. Ми варилися в своєму соку всі роки радянської, радянських часів, і потім, якби, ну, слабо ми були зв'язані з європейським бджільництвом. Наступний слайд, будь ласка.
Як наслідок, ось ми бачимо карту історичного поширення рас бджіл в Європі. Значить, карта взята ось з такого журналу bee World. Це дуже солідний журнал науковий, йому в наступному році буде близько, ну, сто років. Це англійський, але він, карта, до речі, німецька. Тут ми бачимо раси бджіл поширені в Європі, їх дев'ять всього. Значить, якщо ми подивимося на центр карти, там, де територія України, ми бачимо там зовсім інші раси бджіл. Зокрема, майже всю територію України або всю територію України покриває раса бджіл Apis mellifera macedonica. Це зовсім не відповідає ні нашій науці, ні нашим уявленням. Можливо, заходить з півночі Apis mellifera карніка. Немає тут ні карпатської, ні української породи бджіл. Це, дивіться, ось раси, раси, я оговорюсь. Значить, ось дивіться, от нам, коли ми будемо якби входити в світову, в європейську науку, треба буде виходити із з усього цього. А що ж нам з цим всім робити? Якщо ви десь зайдете і комусь скажете, що да, от ми в Україні розводимо українських чи карпатських бджіл. А що це таке? Ось, значить, дивіться, зверніть увагу, там, де Італія, Сицилія, і написана надпис А М Рутнері. Це так звана мальтійська бджола. Сам острів Мальта там такий маленький, що його й не видно. В той же час велика Україна, там, ви ж бачите, немає ні кримської, ні української, ні карпатської. Це може на, звер-, можна звернути на аберацію зору європейських спеціалістів, а можна самих себе звинуватити. А що ми, власне, українська наука зробила для того, щоб українські раси бджіл зазвучали в світі? Розумієте? Причому це загально прийняті уявлення в світовій науці про систематику бджіл. Значить, як ви бачите, що українська бджола – це, власне, македонська. Значить, дивіться, яка цікава ситуація. По медозбору ми другі-п'яті в світі, по кількості сімей ми треті, четверті. А виходить, що в нас немає жодної оригінальної раси бджіл, нам і описувати нічого, розумієте? Значить, наступна, ні, поки що хай буде. Значить, дивіться, далі я буду говорити в основному про українських бджіл. Чому? Тому що, не тому, що Василь Антонович приїхав, просто про карпатських бджіл є люди, які можуть сказати окремо, які можуть сказати... Ні, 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 будьте, будьте. Просто е, я хочу, е, значить, наступна частина моєї доповіді буде заключатись в тому, що я покажу, що намагаю, буду намагатись показати, що українська бджола – це видатна і велика і заслуговує принаймні на, на оригінальну назву.
Значить, не можна сказати, що, скажімо, українську бджолу не, ну, не намагалися дати їй латинську назву. Будь ласка, наступний слайд. В різні роки, значить, українським бджолам пробували давати латинські назви. Ну, ось зверху, зверху ви можете бачити три різних назви для українських бджіл. Apis mellifera acervorum Скориков у двадцять дев'ятому році. Значить, зразу зауваження по цій назві. Пробував я вияснити, що означає термін acervorum, так і не знайшов. Значить, ацерв означає скопище бджіл. Але я не знаю, чому, можливо, професору Скорикову уявлялись українські бджоли як просто скопище бджіл. Значить, наступна назва – це Apis mellifera macedonica. Значить, коли виходила знаменита книга «Біогеографія і раси бджіл» Руднера, він досліджував раси бджіл з усього світу, можливість дослідити українських бджіл йому не дали. Значить, вважається, що українські бджоли – це деякий аналог македонських бджіл. І ось це може в деякій мірі ця назва відповідати і українським бджолам. Ну і на наступна назва для українських бджіл Apis mellifera Zosimae Енгель. Енгель – це, по-моєму, він має відношення до палеонтологічного музею США. Це американський спеціаліст. Він досить грамотно описав всі раси бджіл і всі ця, ці наші непорозуміння з українськими бджолами. І в честь Зосім, Зосіми, ну, дав таку назву для українських бджіл. Значить, що можна сказати? Що жодна з цих назв не прижилася, не є загальноприйнятою і не дає загальне уявлення про українських бджіл. Наша, наша пропозиція, моя особисто, наша пропозиція така, що назва українських бджіл латиною повинна включати слово Україна. Тому от така пропонується назва Apis mellifera Ucrainica Прокопович. Але е, взагалі-то в світі систематики не прийнято перейменовувати бджіл. Ну, таке найбільш відома спроба перейменування. Спочатку Лінней, коли описував свої, ну, систему описував, він назвав медоносну бджолу Apis mellifera, а потім з'ясувалося, що вона не медоносна, а робить бджіл. Тому перейменували Apis mellifica, але воно так і не прижилося. І, ну, так і залишилось mellifera. Але чому коректною, з моєї точки зору, є перейменування українських бджіл? Тому що, тому що, якщо було вже три назви, нічого не заважає нам дати четверту. Значить, що стосується, що стосується назви українських бджіл. Наступний слайд.
Значить, дивіться, я тут, да, що стосується, так само немає назви і карпатська бджола латинської. Ну, я цієї раси бджіл я не торкаюсь по тій причині, що в нас є видатні спеціалісти по карпатським бджолам, які самі можуть дати цьому питанню раду і дати назву латинською назвою своїй расі бджіл. Значить, про те, що українська раса українських бджіл дуже видатна, ось видно про її поширення в світі. Значить, дивіться, в різні роки е, українська бджола була розселена на гігантських територіях, які ну, разів десять-двадцять перевищують територію самої України. В цьому плані найбільш видатним таким переселенням українських бджіл, да, це про українських бджіл можна багато говорити вперше, вперше, вперше. Вся Азія була вільна від медоносних бджіл. Першою бджолою, яка попала за Уральський хребет, це і вижила, і вижила там. Це була українська бджола. Значить, ось дивіться, Казахстан, Алтай, вона була завезена в тисяча сімсот вісімдесят шостому році генералом Аршенєвським з-під Києва. п'ять тисяч кілометрів, чотири місяці путі. І прибули з-під Києва під Усть-Каменогорськ, значить, їхали на санах. На санях кінним шляхом двадцять чотири дуплянки, приїхало живими дванадцять. З тих пір почалося бджільництво Алтаю і розселення бджіл. Значить, оцей момент був ключовий в розселенні українських бджіл. Потім вона попала в Західний Сибір, тут видно, які роки, правда, вже не вказано хто, тому що, як правило, цим займалися козаки. Значить, Східний Сибір, значить, була окремо завезена українська бджола на Далекий Схід, значить, на Алтай в Азію санним шляхом, на в Примор'я була морем завезена в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Звідти вона поширилася в Південно-Уссурійський край, звідти вона поширилась в Китай, Монголію. Значить, перша європейська бджола, яка попала в Китай, це була українські бджоли. Перша європейська бджола, які попали в Корею, це були українські бджоли. Ці знаки запитання, я просто, в мене не було часу уточнити дати. Але, скажімо, зараз в Китаї основна раса бджіл – це італійська. Італійська бджола попала в Китай, це Китай найбільша бджолярська держава світу, на сорок років пізніше від української. Значить, вперше, вперше на Далекому Сході Росії українська бджола з усіх бджіл зіткнулася з кліщом варроа. Цікавий в цьому плані загальний тренд.
Поширення у світі українських бджіл – це шлях на схід. Останній крок в цьому напряму, ось дивіться, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Ріндерер завіз бджіл до США. Чим він керувався? Значить, було, було помічено, що українська бджола вперше зіткнулася із кліщом вароа, можливо, це сталося в тисяча вісімсот дев'яностому році, який тоді паразитував на Апіс серана, і він перейшов в тому регіоні жили медоносні бджоли, і він перейшов на медоносні. Скоріше всього, ті бджоли, які жили там, вони виробили стійкість проти кліща вароа і природну стійкість. Значить, і так само вони не хворіли акарапідозом. Значить, в США вони були завезені як бджоли, які мають підвищену стійкість природну до кліща вароа і до кліща Акарапіс вуді. Ну, недостаток оцієї, що без, по суті, не мала стабільної назви, в Штатах вона відома як Russian bee. Тобто українські бджоли в Штатах, це програма Russian bee, там я не пам'ятаю, який університет займається програмою їх поширення, але ця програма ось за двадцять років, вона до цих пір існує. Наступний слайд. Значить, ось я постарався, постарався намалювати карту поширення бджіл на півночі Євразії. Зверніть увагу, там, де зелений колір, це меліфера, меліфера або європейська бджола. Природним шляхом вона поширилась до Уралу, Башкирія, Башкирія. Значить, далі вона не пішла з різних причин. Не тому, що в Сибірі холодніше. В Сибірі нема липи, верби, ліщини, це поширені такі медоноси. Перед тим, як завести бджіл оце між Байкалом і Балхашом, десь посередині, це Алтай. Перед тим, як завести українських бджіл на Алтай, було спроб п'ять завести бджіл на Алтай з Башкирії. Це рядом, це в три рази коротше. Ці бджоли незмінно гинули, незмінно гинули, як правило, в перший рік. Чому? Тому що європейська бджола – це дуже вузько спеціалізована. Да, вона дуже пристосована до зимових температур низьких, але вона може жити тільки в реліктовому лісі, тільки в дуплах. А Алтай – це лісостеп і степ. А в степу вона, як правило, гине в перший же рік, не доживаючи до зимівлі. І можна тільки догадати, у нас дуже мало даних, дуже мало даних, як Аршаневський, чи це він догадався, чи це програма, чи це справа випадку, що він перевіз іменно українських бджіл здалека. Після цього вони, ну, в Примор'я були, в Примор'я були завезені, а тут ось Семиріччя, Середня Азія, Бухара, це вони природним, не природним, просто вже самі пасічники. Справедливості ради повинен сказати, що останні п'ятдесят років цей же шлях в значній мірі повторили карпатські бджоли. Ну, говорять навіть про карпатизацію Ферганської долини і таке інше. Але я ж говорю, про карпатських бджіл я буду менше торкатися. Значить, Одну хвилину. Я буквально я закінчу свою презентацію. Ще, ще, значить... Ага, будь ласка, перелистніть. Значить, дивіться, багато того, що я сказав, ну, вроді би, неможливо, незвично, можливо, дехто захоче подискутувати. Ось ми дивимося, ми дивимося, це книга Алпатова «Породи медоносних пчол», тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ось, е, значить, видана книга. Якщо ви уважно подивитесь, он дуже нечіткий рисунок, такий в інтернеті знайшов, написано «Українка». Он в Україні є і на Далекому Сході. Ви бачите, так? Тобто в сорок восьмому році ж було відомо, що це ніяка не українська степова, а українська. І було відомо в сорок восьмому році, що там живуть українські бджоли на Далекому Сході. Значить, якщо подивитися на Алтай, то там в нього зображені середньоросійські бджоли або європейські. Чому? Тому що в сорок восьмому році, в сорок восьмому році історія про заселення Алтаю українськими бджолами не була відома. Це стало відомо десь в року, в році сімдесятому. Значить, щас, там були, були два історика із Казахстану, які все це знайшли документи, описали. Їх уже немає в живих. Один із них Черних, а другий, по-моєму, Баришніков. Да, Баришніков. Ну, зараз їх вже немає в живих, але да, оцю всю історію можна почитати більш конкретно на сайті Балара, це Союз пчеловодів Казахстана. Значить, ну, да. І ще останній штрих, і я закінчую свою презентацію. Для чого нам варто навести порядок в таксономії українських бджіл? Ми експортуємо дуже багато меду. Вже ми входимо в десятці, можемо навіть в п'ятірці основних експортерів. Такими ж експортерами Україна могла бути експортером таким же маток і пакетів у світі. Але це дуже, це процедура. Експорт маток – це процедура. В Європі ціна на матку, вірніше в світі ціна на матку починається від п'ятдесяти євро і вище, а на пакет від ста євро і вище. Потреба в бджолах в Європі до семи мільйонів сімей. Штати більше мільйона завозять пакетів із Австралії. Ми могли б до цього бізнесу підключитись, але в цьому ми повинні, ця процедура повинні пройти ряд кроків. Один із них, перед тим, як щось кудись вести, потрібно сказати людям, а що ж ми вивозити будемо, розумієте? Яка це раса, як це узгоджується з іншим. Ну, я закінчив свою презентацію. Ваші запитання, будь ласка.
Нема запитань, я так розумію. Добре, дякую.
Є дискусії. Е, е, шановні колеги, е, для того, щоб зразу всі крапки над «і» поставити.
Перейдемо до дискусії, будь ласка.
Е, бджола медоносна – це тварина? Тварина. В світі існує Міжнародний кодекс зоологічної номенклатури. Згідно зоологічного кодексу, який перевидається кожних е, п'ять років. Згідно зоологічної номенклатури, Апіс меліфера – це вид.
Він має підвиди Апіс mellifera, лігустіка, карніка і так далі. Це підвиди бджіл. А от вони вже діляться на екотипи, раси, типи і так далі, і так далі.
Одну хвилину, я...
Тому, е, шановні, є е, зоологічна номенклатура, прийнята у всьому світі, і від неї не варто нам відходити.
Дивіться, по поводу, по поводу номенклатури. В, в зоології прийнятий підвид. В бджільництві той же самий таксон – це раса. Раса. А такого терміну, як порода, в світі немає.
Ще одне запитання, будь ласка.
Дмитро Гриньков, Пасічний журнал. Я взагалі не розумію, про що ми сперечаємося. Ну, суть теми яка.
Суть те...
Ми, ми почули всі раси, всі раси, крім наших українських, да, і Бакфасту.
Угу.
От, ну так.
Ні, ну Бакфаст слово Бакфаст це не говорить.
Ні, ну, це ж не, не заважає Бакфасту експандувати, бути продаваємим та покупаємим усі, у всьому.
Е, про продаж і купівлю Бакфаста я не сказав ні слова.
А, тоді, добре, як вирішити цю проблему?
Яку?
А, що наші бджоли, їх немає у міжнародних а, класифікаторах.
Вони є. Вони як є, як Македоніка. Про, ну, дивіться, чому українська бджола не може бути македонською? Тому що Македонія – це країна, це маленька гірська країна, де немає зими. І, Македон... і в Румунії, де вона живе, теж немає зими. А ми маємо дуже довгу холодну зиму. Якщо завести Македоніку сюди, вона в перший же рік чи в другий пропаде від холоду. Тому ми, українська бджола, це є окрема оригінальна раса бджіл, яка заслуговує на увагу, на окреме, на окрему назву і на поширення в світі не як Russian bee, а як українські бджоли.
Дякую. Все, дискусія закінчилася на тому.
Значить, одну хвилину.
Пропозиція ваша.
Ні, я, одну хвилину. Я, що треба зробити? На цю тему я говорив з Йоргенсеном, коли він був президентом на Апімонії. Я спитав, що треба зробити, щоб про наших бджіл знали в світі. Він говорить дуже просто, коли ви їдете на міжнародні заходи, готуйте доклади, доповіді і розказуйте, що у вас в Україні живе українська бджола. Поступово вона буде легалізована в світі. От і все. Ну, якщо от є, дивіться, дивіться, я, це, це ж питання я задавав професору Поліщуку. Професор сказав, Поліщук мені сказав наступне, ну ви взагалі-то праві, але це треба поступово робити. Поступово, ось двадцять п'ять років Інституту бджільництва, двадцять п'ять років незалежній Україні, а про українську бджолу, що це окрема раса, яка має латинську назву, ми ніде в світі не заявили. От і все.
Дякую. Ще одне питання до вас. Денис Фадєєв.
Здравствуйте. Вопрос, вот вы только что сказали, что македоника у нас не выживет. Вы пробовали македонику в Украине?
Ні, ні.
А почему вы так акцентируете именно факт?
Значить, це ми, дивіться, дуже багато раз пробувалось, але, як правило, чи або зникають зразу. Наприклад, я уважно...
Кто, кто пробовал? Мне
Значить, дивіться, було в літературі описано приблизно десять, я на це звертав увагу. В літературі було описано десь приблизно десять спроб, як заво-, пробували завозити чистокровну апіс меліфера меліфера в степ. Вона гине в перший рік, не доживаючи до зими.
Мы сейчас говорим о Македонии.
Я згоден.
Это раз. Второй. Вы сказали, что цена на маток в Европе от пятидесяти евро. Вот человек приехал из Германии, говорит, в Европе можно за десять евро купить спокойно, за двадцать.
Можна.
А почему от пятидесяти?
Ну, дивіться, значить, я в основному, ну, наприклад, ціни в Штатах, я дивлюся по American bee Journal, по Bee Culture.
Откуда цифры? Может, можно? Мы же про Европу говорим. Опять же, в Америке там от двадцати евро.
Е, Значить, я скажу чому, скажу чому, значить, дотація на маток в Європі починається від п'ятдесяти євро.
Нет, нет, это все правильно.
Е, Значить, дотація на маток в Європі для пасічників зареєстрованих починається з п'ятдесяти євро. Це офіційна інформація. Зрозуміло?
Второй, ну это третий вопрос.
Да-да-да.
Почему э, вот у нас такое общество, не знаю, что обязательно должна в Украине быть отдельная раса пчел? Вы показали карту?
Так.
Франция, Бельгия, Люксембург, Бельгия, все, ну, э, все показано было, что апис меллифера, ну, темная лесная.
Може повернутися. Да.
Почему-то они не поднимают бунты, нам нужна отдельная раса пчел. Почему украинцы нужно обязательно...
Е, ні, чому? Значить, в Європі це все роблять, робиться досить, е, ну, коректно. Наприклад, е, а раса... Ми- по- Поверніться, будь ласка, до карти. Поверніться, будь ласка, до карти. Ще раз, ще, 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 ще. Ось тут зупиніться.
Да, вот.
Ось дивіться, Апіс меліфера рутнері появилася буквально, може, років двадцять назад, може десять. Її, її донедавна не було. От вони е, жили, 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 потім вирішили, що на острові Мальта живе окрема раса бджола. Спокійно, без надриву, без особливих дискусій провели, значить, дивіться, як определяється раса. Довгий час по зовнішньому виду, потім по біометрії, а зараз по геному. Зараз останні такі, зараз по біометрії раси майже ніхто не провіряє, тільки по генотипу, вірніше по гену, генетичні дослідження. От вони вирішили, що на острові Мальта окрема бджола. Зробили все, нема питань. До речі, македонська бджола, дивіться, чому ми не македонська бджола. Македонська бджола появилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Рутнер. До того вона вважалася країнською, що там живе країнська. Провели дослідження, ага, ні, це не країнська. От вони зробили висновок, що це е, окрема раса бджіл, яка заслуговує, ну що там, Македонія рядом, назвали македонською, от і все, як це робиться в Європі, розумієте?
Ну, я скористаюся своїм правом спікера.
Хочу сказати, що інформацію, яку зібрав пан Микола Горніч, є цікава, історично цікава, але, мабуть, вона не зовсім відповідає сьогоденню, тому що з моїх даних в Україні сьогодні є досить багато бджоли з Європи, дуже багато є. Є і італійка, яка дуже добре зимує і дуже добре працює в умовах пекла, як називають хлопці зі Сходу. Миколаївщина, Кіровоградщина, оскільки в мене є ці дані, які мені надходять, що прекрасно працює там. І Бакфаст туди завезли, теж він добре працює, зимує. І тут вимагається питання просто досліджень. А просто сьогодні говорити, що в нас немає своєї бджоли, в нас є вона. Я хочу вам сказати, пане Микола, що ми маємо дослідження по Рівненській та по Волинській області, де ми знайшли меліферу меліферу. В оригіналі вона є і підтверджено це вже. І просто з нею ніхто не працює, вона в дуплах. На жаль, ще сьогодні і в колодах їх люди тримають. Є вони, ці бджоли, і вони представляють інтерес. І коли ми ну, повідомили наших колег в Німеччині про те, що в нас знайшли ми такі ще бджоли місцеві аборигені, які збереглися, то я наперед скажу, ми одержали і ми підписали вже меморандум з SmartBees про проведення досліджень, селекційних генетичних досліджень, і Європейський інститут пішов на зустріч, і нам вивели додатково, ми в цьому році повинні відібрати сто проб на генетичний аналіз. Ми його будемо робити в нас в Чернівцях і будемо робити його в Європі. І з вашою допомогою ми повинні зібрати бджіл з півночі України, там, де в нас є Волинь, Житомирщина, Рівенщина, там ще є бджола, яка представляє надзвичайний інтерес. Ну і ми будемо ще тут в виступах далі піде інформація, яка буде цікава, яка буде доповнювати ту інформацію, яку ми почули з уст Миколи Горніча. І зараз я надаю слово Володимиру Череватому, кандидату біологічних наук. Його тема – використання варіаційної кривої Рутнера в селекції бджіл. Прошу, пане Володимир Федорович.
Я так, у мене, я можу і без мікрофона.
Ні, ні, краще записуйте.
Да? Ага, записую. Е, мені би ближче бути до ноутбука.